І всім привіт! Напевно, багато разів вам набридало грати в курсед, чи, іншими словами, проклятий острів динозаврів. І в цьому відео ми розберемося, чому так виходить. Ну і перше, що спадає на думку, це геймплей. В грі його дуже мало, або просто нічого робити, особливо гравцям, які вже все знають. І не пропускаємо порушників правил. Всі ми знаємо, що їх дуже багато, чим нормальних гравців. Так, а тепер повернемося до геймплею. Він тут дуже простий. Я б сказала, не простий, а нудний. Ростеш динозавра, заводиш сім'ю, полюєш та намагаєшся вижити. Стоп, що? Це ж не курсед. Хоча, типу такого написано в описі гри. Не дуже схоже на гру. Сидиш, полюєш на спавнене м'ясо чи рибу, ростеш динозавра, сидячи десь, намагаєшся вижити від канібалів чи косарів. Хоча опис гри трішки схожий, но не з хорошої сторони. Ну і такого цікавого в грі немає. Ну, напевно, перестану критикувати її. Все ж таки розраби почали робити. Скоро буде ремодель карна і стирки. Ну, а після всього оновлення динозаврів візьмуться за карту. Ну, це вже моя теорія, так що це не точно. Можу якраз вам дати пару порад, щоб жити не було нудно. Напевно, ви вже чули це, або самі знаєте. Ну, все одно ж таки розповім їх. Не їсти рибу та спавне м'ясо. Ну, це і так всі знають. Так що йдемо далі. Друга порада – грати по правилам гри та РП. Якщо хтось не знає, що таке РП, я розповім. РП перекладається як реалістична поведінка. І остання порада – це знайти якусь ціль в грі, наприклад, купити всіх динозаврів чи всі скіни. Можна ще вижити за целофіза. Ну, це для людей, які люблять хардкор. Ну, напевно, це все, що я знаю. І всім пока-пока.